Вареники з картоплею для українських захисників ліплять жительки села Дзвониха Тиврівської громади. Волонтерську кухню зорганізували у школі. Працюють 10 господинь. Аби робота просувалася швидко, обов'язки поділили.
Я замісила на всіх дівчат. Вони вироблять, виліплять. Тоді знов друга місце.
У Валентини Кучерук троє синів. Один зараз захищає Україну, інший за кілька днів теж піде на війну. Менший ще навчається.
Хто не поможе бідним тим дітям, які там сьогодні, може, голодні, може, холодні. Ми бджолки. І вулика того зачіпати не можна.
На фронті і син Світлани Станіславенко. Суспільному жінка розповідає, готувати сюди приходить за день або за два до загрузки автівки з провізією для захисників. Зараз наліплюють до 3000 вареників.
Мішок розпечатано, у нас ще були пакети по 5 кілограм, да? Було 3 пакети по 5 кілограм. Це майже 15 кілограм ми вже використали. А це розпакували мішок на 50 кілограм. Надіємося, ми, може, його сьогодні з півмішечка спрацює.
Аби у захисників були сили нищити загарбників, у вареники кладуть багато начинки, а ще заговорюють його на перемогу, каже Ніна Оксаненко.
Щоб було світло, щоб живі, здорові були тільки з перемогою. І все. Тільки одні думки весь час. В кожному варенику такі думки.
Варять їх у двох каструлях по 50 штук, каже пані Валентина. Саме вона відповідає за готовність вареників. Опісля їх добре змащують шкварками.
Щоб було смачно, жирненько так. Раз в тиждень приїжджає до нас машина і 25 відерочок ми віддаємо раз в тиждень.
Окрім вареників, господині Дзвониського старостинського округу для бійців ЗСУ готують також тушкованки, налисники, голубці та випічку.
У нас люди тут займаються варениками. Є люди на дому, які безпосередньо роблять автоклави, голубці, млинці і випічки багато. Також у нас є найближчі села, це Колюхів, Канава, які також долучаються.
Готову продукцію забирає волонтер Михайло Бузін. Приїздить раз на тиждень. Вантаж відправляють переважно на Донеччину.
Мені вже сьомий десяток, в армію мене не візьмуть. Я вирішив волонтерити. Раненько приїжджаю в село, в 8 годин ранку, люди біля воріт вже виносять картоплю, бурячок, морква, цибульку, ну абсолютно все. У мене біля 15 сіл, щоб ви зрозуміли, і ми вже відправили, ми зібрали, значить, тільки моєю машиною зібрали 146 автомобілів за 300 днів війни.
Готуватимуть для українських оборонців, кажуть господині, допоки у цьому буде потреба. Не здаватися та не опускати рук їх надихає робота ЗСУ та вдячність бійців.
Жителі села Дзвониха, дякуємо особливо за плащі і за вареники. Велике вам дякую. Слава Україні!
Юлія Вознюк, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.